У Харкові з'явиться простір, де переселенці зможуть знайти підтримку і відновити сили. Центр психологічної допомоги та фізичної активності створено в Харківській державній академії фізичної культури разом із польськими партнерами. Його мета – допомогти людям, які через війну втратили дім, відновити емоційну рівновагу, знайти сили рухатися далі та адаптуватися до нових умов.
Внутрішньо переміщені особи. Вони потерпають в основному від перенесеної психічної травми, від того, що вони перенесли хронічне стресове навантаження, перебуваючи довготривалий час під окупацією. І потім, коли переселяються в незвичне їх приміщення, в незвичні умови, вони потерпають перш за все від невизначеності, від тривожності, від депресивних станів, потребують такої швидкої психологічної допомоги.
За підтримки польсько-американського фонду «Свобода» тут облаштували кабінет психологічної допомоги, сенсорну кімнату для релаксації, а також зону для занять спортом. Тепер переселенці, зокрема діти, зможуть відвідувати тренування, брати участь у майстер-класах і отримувати професійну психологічну допомогу.
Люди, які залишилися без нічого, які переїхали до Харкова, вони справжні харків'яни насправді. І ми будемо робити все для того, щоб ніхто не відчував себе як в гостях, а відчували себе як вдома. І дуже важливо сьогодні зробити все можливе для того, щоб люди знаходили себе, для того, щоб люди були успішними, для того, щоб було де працювати, як жити, де жити, щоб діти ходили до школи, до дитячих садочків. Це дуже важливо.
Війна забрала у багатьох відчуття безпеки, кажуть організатори. Але такі ініціативи допомагають повернути надію на краще майбутнє. Відтепер у Харкові з'явилося ще одне місце, де люди можуть знайти підтримку та силу жити далі. Анна Зелінська, Олег Синицький, Олексій Старенков та Андрій Пакулов. Харків новини.